Інфляція в єврозоні знизилася в листопаді значно більше, ніж очікували. Це дає надію, що стрімке зростання цін уже минуло свій пік і починає сповільнюватися. Це також стало важливим аргументом для того, щоб Європейський центробанк у грудні підвищував процентні ставки не так активно. Споживчі ціни в 19 країнах, де в обігу євро, у листопаді підвищилися на 10%. Аналітики прогнозували на 0,4% більше. У жовтні зростання було на рівні 10,6%. Основною причиною уповільнення інфляції стали ціни на енергоносії. Водночас продовольчі товари й далі дорожчають, що непокоїть найбільше. Інфляція єврозони вже більш ніж уп'ятеро перевищує цільовий показник – 2%. Цього року ЄЦБ підіймав відсоткові ставки найшвидшими темпами за історію спостережень. Найближчими місяцями, як і раніше, можуть бути підвищення, бо на стримування цін підуть роки. На перше місце за темпами зростання цін вийшла Латвія – 21,7%. А Естонія, яка багато місяців була інфляційним лідером у зоні євро, розділила друге місце з Литвою. У жовтні найнижчою інфляція була в Іспанії та Франції. Найшвидше ціни зростали у Словаччині, Словенії та Фінляндії. А ось знизилися вони найбільше в Нідерландах.